Україна приєдналась до Центру передових технологій із кібероборони НАТО.
Что тут надо самое главное сказать? Что ставки, опять-таки, очень высоки.
Об'єднаний центр передових технологій з кібероборони НАТО – це один із центрів Альянсу, який забезпечує боротьбу із кібератаками та кіберзахист інформаційних систем, а також навчання та підготовку фахівців із кіберзахисту НАТО.
Чи можна сприймати те, що сьогодні було вночі в Києві, як підготовку, артпідготовку Москвою до схиляння Зеленського е, китайським представником до якогось варіанту мирного плану? Тому що, ну, Москва зазвичай так робить. Вона спершу обстрілює е, українців, а потім каже, ну, ми, в принципі, готові до якихось там перемовин.
Звичайно, я думаю, що опосередковано це можна і так сприймати. І в Кремлі прекрасно розуміють, що китайський представник сьогодні буде в Києві. І взагалі їх тактика – це спочатку піднімати ставки і загрожувати, а потім, коли вони отримують здачі, вже починати якось розмовляти. Але в даному випадку не йдеться про те, що з ними хтось починає розмовляти. Я вважаю, що вони насправді зіпсували значною мірою китайському представнику його, його розмову. Звісно, не суть і сутність, тут проблем не буде, а от атмосферу все ж таки зіпсували. Я також вважаю, що ці перші розмови будуть зондуючими для китайців. Вони прекрасно розуміють, що на сьогодні передумов, як я вже сказав, для будь-яких розмов насправді немає. Китайці також розуміють, що ми готуємось до військових дій, до контрнаступу і до багато що іншого. Китайці також розуміють військову ситуацію, і вони допускають, що якщо в якийсь момент військова ситуація створить хоча б мінімальні передумови для переговорів, тоді вони будуть готові, тоді вони побудують необхідні особисті відносини, тоді вони пояснять логіку своїх дій, і ви абсолютно маєте рацію, пане Сергію, що на сьогодні немає ніякого китайського мирного плану. Є певне бачення принципів, як вони кажуть, врегулювання. Це загальні принципи, їх можна тлумачити достатньо широко. Але план – це те, що передбачає послідовність дій і зобов'язання їх виконати, а також гарантії їхнього виконання. Нічого подібного поки що від Китаю навіть далеко і немає. І я думаю, що китайці зараз і не хочуть це висувати. Можливо, вони готові проговорювати окремі позиції свого бачення не публічно, але для чого їм це публічно?
Китайці також розуміють, що вони майже унікальні сьогодні з точки зору можливого впливу на Росію. Без економічної підтримки Китаю в сьогоднішній реальності Росія, я не скажу, що сколапсує одразу, але і буде надзвичайно складно. Це фундаментально змінить економічні умови для Росії. Китаю колапс Росії сьогодні не потрібен, але і перемога Росії аж ніяк не потрібна. Китаю вигідна послаблена Росія, яка йде на е, розмову з Китаєм з позиції молодшого партнера. Пару днів тому президент Франції Макрон вже сказав, що Росія зазнала геополітичної поразки і зараз є васалом Китаю. Я не думаю, що зараз мова йде про повний васалітет, але Кремль однозначно є молодшим партнером, і я бачу ознаки залежності від Китаю, які призведуть Кремль до статусу васалу. Ну і подивіться, що відбувається сьогодні в Росії. Заходиш в банк, депозит в юанях, заходиш в магазин, все китайське, заходиш там купити машину, також все китайське, якщо це не контрабанда. І врешті-решт виникає питання, а за п'ять років що в Росії буде, в принципі, не китайське? Тим більше, що зараз вони намагаються фокусуватися на В П К, на всіх інших речах, але тоді виникає питання, що вони фундаментально залежні від Китаю, від китайських технологій, від грошей, які вони отримують за ресурси, експортовані в Китай. І це, до речі, для нас дуже непроста ситуація. Якщо на Заході, як Макрон, хтось вважає, що вони вже отримали глобальну геополітичну перемогу і далі Росію можна дотискати протягом досить тривалого періоду, так би мовити, еволюційно. Не зовсім як дотискали Радянський Союз, але щось на кшталт, то для нас це фундаментальна проблема, оскільки ми бачимо, як є проблеми з обговоренням санкцій. І тут я дуже сподіваюся, що саміт Сімки, який відбудеться наприкінці цього тижня в Японії, все ж таки принесе нам реальні позитивні кроки і прогрес, і що Європейський Союз піде на підняття ставок. Поки що я бачу дуже обережно до цього ставлення. Та й врешті-решт Японія піде до підняття ставок, оскільки нам потрібна, звичайно, перемога не тільки мілітарна, нам потрібна перемога глобальна над Росією. Тільки військовий компонент, тільки військовий вимір при всій його важливості Не дасть нам, можливо, не дасть нам шансу комплексно перемогти Росію. Це має бути економічна ізоляція, це мають бути санкції, це має бути обмеження по технологіях, це має бути психологічний тиск, як ордер на арешт Путіна Міжнародним кримінальним судом. І от ця історія насправді для нас дуже-дуже важлива. І контакт з китайцями, розуміння їх позиції, розуміння ними нашої позиції. І щоб це не було просто на основі офіційних якихось декларацій, це важлива історія. І тому сьогоднішній візит китайського спецпредставника, людини, яка дуже добре знає Росію, він там послом був десять років, знає і слабкості, і сильні сторони сьогоднішнього російського режиму. Я вважаю, що цей візит насправді для нас дуже важливий, хай він і є на сьогодні зондуючим. І китаєць також не просто так приїжджає за пару днів до засідання, <clears throat> ну, до саміту, до саміту Сімки. І навколо цього саміту дуже багато, як ви бачите, що відбувається. У нас є ключові речі, які нам важливо, <laughs> так би мовити, забити цвяхи, щодо яких це, звичайно, і військова допомога, і фінансова, ну, прекрасно зрозуміло, але також і майбутня модель безпеки для України. Я вважаю, одне з найкритичніших питань, оскільки, не почуваючи себе в безпеці, ми не зможемо розвиватися, ми не зможемо забезпечити інвестиції внутрішні і зовнішні, ми будемо змушені тримати дуже великі збройні сили і сектор безпеки, це там різні є підрахунки, але хтось каже, там, що чотириста, хтось п'ятсот тисяч. Але уявіть собі, ми і зараз маємо більше тридцяти відсотків, ну там, залежно як дивитися, нашого В В П, що ми маємо витрачати під час війни на безпеку і оборону. І це абсолютно правильна історія, але після, після війни нам потрібно розвиватися як країні, як нації, і ми не можемо витрачати умовно всього вдвічі менше. В натівських країнах іде дискусія там про два відсотки, а якщо ми витрачаємо там близько п'ятнадцяти, уявіть собі, як це впливає на все життя країни. Тому оця безпекова модель, вона, звичайно, буде обговорюватися під час саміту Сімки, але нам важливо, щоб і Китай сприймав майбутню безпекову модель для, для Європи. Це теж дуже-дуже важлива історія. Тому знову повторюю, цей візит, хоча і зондуючий, але тим не менше важливий.
Коли ми скажемо, що це акт відчаю, не помилиться ніхто. Я поясню чому. Знаєте, що в період фактично падіння Третього рейху у них був сплеск найбільшої ракетної програми і успіхів виробництва ракет Фау два.
І успішних запусків, зокрема по Лондону і по Британії. Тобто вони мали доволі таки непоганий успіх. І вони влучали, спричиняли руйнування, гинули ці цивільні британці. Плюс вони продовжували, виробляли програми там літаючих дисків, у них було, виробили реактивний двигун до Мессершмітта, перший в світі, тому що були гвинтові. Зробили досить багато насправді. І здавалось би, що вони зараз можуть навіть зробити перелам, і ось ця чудо-зброя вундерваффе, як вони називали, вона зробить перелам і вона всіх довкола, ну, фактично розіб'є. Но це не допомогло їм. До чого, до чого це призвело? Це призвело до того, що їм ця зброя не допомогла, тому що, як виявилося, ну, звичайно, союзники просто знищили військову промисловість їхню, хоча вони надійно ховали. Але е, тут ми можемо простежувати певні паралелі з Росією, насправді, тому що, крім того, що вони дійсно мають на, вони мають на меті вишукувати об'єкти наші, де можуть бути склади зі зброєю, боєприпасом, перешкодити логістиці, для того, щоб зірвати контрнаступ, послабити нас, це очевидно. Плюс психологічний терор, розумієте, я постійно кажу, це не даремно робиться в такий час доби, коли в людей найміцніший сон. Це ж ви розумієте, що це який це психологічний стрес люди переживають, і вони це знають. Вони тому, вони і тому в цей час доби зазвичай і атакують. І ось це все разом. Плюс, а, тут треба зрозуміти, що вони приблизно, ну, цілі у них залишаються ті ж самі. Дивіться, рік тому, приблизно в цей період часу, об'єкти для цілей вони вибирали такі ж самі. Тоді пішли вже нафтобази, а були залізничні вузли, були склади, де вони вишукували по промзонам, де вони намагалися зірвати постачання нам артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрів. От тоді зараз та ж сама мета, просто змінилися способи нанесення ракетних ударів. Вона зміцнила засоби протиповітряної оборони, і вони, відповідно, теж змінюють. У них стало менше ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, але є кінжали, і вони в поєднанні з калібрами, з шахедами, давай це все. Плюс для них зараз надзвичайно важливо, для ворога, продемонструвати технологічну е, свою перевагу над е, американськими засобами П П О чи над французькими, які нам постачають, продемонструвати, що вони нічого не варті. Що, в принципі, кінжал, він здатен досягати цілей, він здатен летіти, там, збивати, все пробивати, бункери підземні. Уже не раз, якщо подивитись зведення російські, які вони дають ЗМІ, вони пробивали підземні бункери, де знаходилось військове керівництво України і з генералами НАТО, які планували контрнаступ. Уже таке було на Львівщині, таке було на Павло... біля Павлограду на Дніпропетровщині. І вони вже приписували, що там гинули командувач сил Т Р О, ще там, ще там, тобто пропаганда їхня розносить постійно. І це все робить кінжал. Ось тому це все насправді разом. Але нам треба розуміти, що Ну, ситуація така, що десь на одну балістичну ракету, в чому їх загроза, потрібно витрачати дві ракети П П О. І, відповідно, якщо там сімдесят три, да, там десь там ми прекрасно розуміємо, що десь сто сорок шість, так, що нам потрібно приблизно ракет точно мати. Я думаю, що ми їх маємо, звичайно, і що ми зможемо це все збити. Але не треба забувати, що тут мова йде про столицю, яку ворог дійсно отакими ракетами атакує найбільше. Тому що кінжалами найбільше атакують Київ. Це статистика, чи ну, найбільше кінжалами. Але ми так само маємо розуміти, що, мабуть, не всю територію України ми можемо захистити від подібного типу ракет. Це об'єктивно, тому що нам ще недостатньо подібних систем. Але щоб не завершувати на такій більш мінорній ноті, ну тому що, давайте так, ми реалії теж повинні мати, що у нас, на превеликий жаль, є десь і прильоти по Україні, є десь об'єкти, ну це війна, і так воно буде. Але на мажорній ноті я маю завершити, це просто оцінка відмінна нашій протиповітряній обороні, і я відверто всім вдячний, тому що це було епічне видовище, небезпечне, але епічне, звичайно. І цей повітряний бій, збити зразу шість таких ракет і ще три балістичних, ну це просто, я думаю, що багато хто зараз військових на Заході дивиться і теж буде аплодувати.
Для нас сегодня основное, мы уже на этой передаче говорили, это смотреть за горизонт. Наша задача понимать, как действовать дальше.
Якщо говорити безпосередньо про саму систему «Кінжал», маємо розуміти, що це все ж таки вся та стара, так звана добра радянська спадщина, тобто не можна казати, що це якась нова ракета, це просто є досить подальша модернізація існуючого ряду радянських ракет. Ось, фактично взяли ракету наземного базування, її трохи вдосконалили, зробили її умовно аеробалістичною, щоб можна було її запускати з літака, таким чином збільшивши її і дальність польоту, і в тому числі можливість збільшення її швидкості саме на фінальному етапі використання. Ось, якщо говорити конкретно про дану ракету, то маємо розуміти, що фактично ніколи раніше дана ракета не стикалася з такими сучасними системами протиповітряної оборони, як системи «Петріот». Ось, і завжди навіть припущення росіян, що вона зможе її обійти, ґрунтувалося виключно на тому, що ракети «Петріот» працюють на швидкості чотири маха на фінальній точці польоту. Разом з тим, якщо ми говоримо про ракети «Кінжал», їх швидкість там, як правило, досягає семи і більше махів, в залежності від тих чи інших умов. Ось, але при цьому ми бачимо, що сучасна електроніка, сучасне програмне забезпечення і відповідні е, засоби прогнозування і знищення цілей, вони все ж таки показали свою ефективність і вже в реальному застосуванні ракета «Кінжал» не просто показала, що вона може бути знищена. Ми побачили, що може бути знищена навіть масовий запуск даних ракет, в принципі, невеликою кількості відносно установок «Петріот». Тому що якщо ми подивимось, яким чином е, Сполучені Штати допомагали е, захищати простір повітряної Саудівської Аравії під час війни в Іраку, то ми бачимо, що десятки і сотні цих систем було загалом розгорнуто на всій території для того, щоб прикривати інфраструктурні об'єкти. Ось саме від ракетних ударів, правда, тоді використовувалися такі старі радянські ракети. Ось, і ефективність, насправді, використання тих старих ракет, вона була дещо вища, але це було пов'язано з тим, що безпосередньо самі ракети до Петріота, вони ще були старого покоління. Ось нові сучасні ракети сучасного покоління показують свою високу ефективність проти фактично будь-яких цілей у вигляді ракет малої і середньої дальності, які здатна виробляти Російська Федерація, в тому числі, звісно, там навіть не своїми силами, а з використанням західних комплектуючих. Це крок не тільки технічний, тобто фактично він позбавив Росію останнього засобу гарантованого ураження, тому що ми розуміємо, що до розгортання системи «Петріот» на території України фактично ворог мав засіб, який дозволяв гарантовано зі стовідсотковою ймовірністю знищувати будь-яку задану ціль на території України. На сьогоднішній день ми бачимо, що з розгортанням системи ця ймовірність суттєво знизилася і фактично в деяких випадках наблизилася там до мінімальних відсотків, а часто навіть до нуля. Ось це по-перше. По-друге, це дуже серйозний такий е, психологічний удар для і російської армії. Вони тепер розуміють, що їхня хвалена зброя, яка не мала аналогів і не мала жодної протидії, в принципі, себе на сьогоднішній день не виправдала. І то найкраще, навколо чого вони всі об'єднувалися, гуртувалися, завжди розповідали, що у випадку чого ми будемо завдавати ударів по так званим центрам прийняття рішень, вона фактично показала, що такої зброї на сьогоднішній день Російська Федерація не має. І, в принципі, рівень безпеки саме українського неба, він на сьогоднішній день в рази підвищився. Ось, і ми практично можемо протидіяти будь-яким засобам ворога дальньої дії середньої і малої дальності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.